Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати, дуже рада, що ми зможемо з вами сьогодні знов помолитися. Я дуже вдячна Богу за цей новий день, в якому я сьогодні можу жити, і кожен з вас, хто буде дивитися це відео. Читаємо Галатів, 6 розділ з 6 вірша по 10. І тут є дуже декілька важливих віршів, хоча тут всього їх мало, але тим не менш, дивіться, що тут написано. Шостий вірш. «Той, кого навчають послання Божого, мусить ділитися усіляким добром з учителем своїм. Не обманюйте себе, бо Бога перехитрувати не можна, бо що посієш, те й пожнеш». Далі йде про сіяння, про жатву, можете почитати, але 10-й вірш. «Тож, маючи таку нагоду, творимо добро всім людям, а особливо нашим братам і сестрам по вірі». Знаєте, дуже часто є різні перипетії на рахунок того, чи треба забезпечувати пастора, чи платити наставнику, неважливо, там, грошима, їжею, поїздкою в отдих і тому подібне. Платити, робити. Тому що це написано в Біблії. Написано, дивіться, шостий вірш, да? «Усіляким добром з учителем своїм. Не обманюй себе, Бога перехитрувати неможливо». Можна сперечатися скільки завгодно, але можна показувати, що ми з вами єдині, і в церкві ми маємо спільність. Як духовно, так матеріально, як душевно, як психологічно і тому подібне. Ми або маємо в усіх сферах єдність, або не маємо. І коли йде мова про усіляке добро, це мається на увазі от все, що в тебе є, от всі твої сфери життя, чим ти можеш ділитися з друзями, з батьками, з сусідами, з родичами, а тим паче з віруючими по вірі. Тут не написано, яка релігія, просто з віруючими по вірі. Всі, хто вірить в Христа Ісуса Спасителя, всі є нашими братами і сестрами. А особливо, коли, знаєте, людина шукає Бога, вона ще не знає, що їй робити, і вона навчена буддизму, або вона навчена бути атеїстом, або навчена ще чогось, да? Бо різних, у нас 75 тисяч деномінацій було в 2008 чи 2009 році. А сьогодні їх ще більше, бо диявол продовжує працювати. І виникають різні релігійні такі структури, які не є по факту релігійними, але їх називають теж релігійними. Але вони дійсно сектантські, і поклоніння там іде дияволу, а не живому Богу. Хоча. І я про що? Коли людина шукає Бога, ми не можемо від неї відвернутися. І коли в неї є потреба, якщо в тебе дві сорочки, ти маєш дати одну, бо в тебе їх дві, ти можеш поділитись. Коли в тебе одна, тоді ти можеш подумати і сказати: Господь, мені точно треба, чим я можу залишити сорочку собі. Ну, це умовно, да? Тому що у нас, наприклад, з чоловіком було різні ситуації, коли ми і останні віддавали, і Бог потім нас дуже сильно благословляв в наступному місяці. Дуже сильно. Але це крок віри і крок, коли ти питаєш у Бога, а як мені зробити?
Що мені зробити? Чи точно я маю це зробити? Але це можуть зробити тільки ті, хто вміє слухати голос живого, живого Бога. Тільки ті. Інші не зможуть. Інші можуть приймати людські рішення. Ми з вами читали, що буває від людських рішень. Ми або, до речі, тут сьогодні теж сказано, ти або, дивіться, дуже теж класно сказано, або ти сієш на полі своєї гріховної натурі і пожинаєш руїну, або сієш на полі духа і пожнеш від духа вічне життя. Просто от то, що ти сієш, то ти потім будеш пожинати. І знаєте, на цих вихідних у нас був лідерський в церкві Осана, де ми є членами церкви тепер з чоловіком. І там дуже пастор влучно сказав, кожна людина, вона побачить деякі свої жнива. Вона побачить результат свого труду. І який він буде? Руїна чи плоди Духа Святого? Така цікава штука, да? Тож давайте ми будемо тими, хто сіє від Духа, сіє для Бога, а не для себе. Для себе воно прийде автоматично, тому що ти класний інструмент в руках Бога. А от чи сіяв ти для Бога, це вже цікава штука. Давайте приймати всіх, хто до нас приходить. Це не означає, що ми маємо з ними грішити, але це означає, що ми маємо бути спроможні ми побути поряд з людиною, яка супергріховна, на вашу думку, або там на мою думку, да? І засвідчити про Христа. Боже, дякую тобі за твою милість, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що ти дав нам можливість, особливо тут у Львові, поспати в своїх ліжках. Не було нічого, ми дійсно мирно, тихо спали, дуже-дуже-дуже тобі вдячна за це. Дякую тобі за те, що ти піклуєшся про нас і захищаєш нас. Боже, дякую тобі за твої слова, за твою істину, за твоє слово, яке написане і в віках передається, і воно незмінно. Дякую тобі за те, що ти настільки благословен, що сьогодні даєш кожному з нас розширення розуму, просвітлення, і ми дійсно розуміємо, що ти хочеш сказати. Даєш нам мудрість в цьому, тому що те, що ми осмислили, ми пробуємо виконати в своєму житті, а від того і відбувається мудрість. Дякую тобі за це. Благослови сьогоднішній день і всіх людей, яких ми зустрінемо, щоб ми були спроможніми говорити так, як хочеш ти. Допоможи нам бути дієвим інструментом в твоїх руках. Славлю тебе і дякую тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!